Всім привіт! Радий бачити вас на моєму YouTube каналі. Тут ви побачите моє сільське життя і як я відмовився від міста і переїхав в село, щоб розвивати сільське домашнє господарство. Друзі, всім привіт! З вами завжди Василь та мої сільські будні. Сьогодні більш-менш у нас тихо, то будемо працювати. Що сьогодні у нас в планах? Це перегнати нашого кабанчика, нашого Ваську, перегнати до, ну, на місто Фіонки. Хто з постійних глядачів, той знає, яка ситуація. Ну, як, тобто я розповідав вже, як будемо ми міняти, е, це все робити. Кози в нас пасуться, бекають, як тільки чують Василя, одразу починають бе на все село. Так, зараз покажу, кого будемо переганяти і куди. Трохи, чесно кажучи, сіли в мене батарейки, тому що три дня, можна сказати, не сплю, не їм, не відпочиваю. Дивіться, стосовно фіонки. Розібрали ми її з Романом, дуже довго розбирали, тому що різали не на своєму подвір'ї, ну, не, не на своєму подвір'ї я різав. Тобто води тут немає, нічого такого немає, треба постійно, я бігав туди-сюди, до себе додому, то за водою, то за том, то за тим, то за сим, весь, ну, постійно щось треба було, коротше, капець. До вечора ми різали ту фіонку, занесли в підвал, розклали. Роман пішов додому, вже отримав свою, якби, як сказати, зарплатню свою отримав, пішов додому. Е, тут я на наступний день пообіцяв людям, людям, що привезу кров'янку. Я матусі кажу, будемо робити кров'янку. Вона вже все з гречкою підготовила, все підготовила. Е, почав я розбирати вже м'ясо, тобто треба було все м'ясо від кості відділити, розкласти, кістки окремо, м'ясо окремо. Просто не, не встигаю, не вистачає часу. Матуся приходить, каже, пішли вже кров'янку робити, давай сало молоти, наріж сало на кров'янку. Сало ще нічого не нарізано, не, не розкладено. Починаю я хватати за то сало, м'ясо лежить, треба і м'ясо розібрати, щоб швидше, ну скоріше, тобто воно остило. Так, знімаємо хоч, знімаємо. Це просто який, якийсь капець. Дзвоню я знов таки Роману, кажу, Роман, друже, іди знов до мене, є знов таки шабашка, тобі знов таки трохи заробиш коштів, як не як їх зараз тяжко заробити, а Василь трохи допомагає. Кажу, треба розібрати м'ясо. Він каже, я з цим взагалі, ну, справ не мав ніколи з тим м'ясом, я не знаю, як його розбирати. Кажу, просто прийди, я тобі все поясню, треба допомогти. Роман підійшов, я йому більш-менш пояснив, як ті кістки, як ті все розбираються, розрізаються, щоб і ребра порубати треба було. Ну, тобто, а сам, ну, все йому дав роботу, показав, що як сам почав розбиратися з салом. Поки то сало понарізав, що відходи, що на перетопку, що на, на коптіння, зразу почав маринад робити, тобто відбирати те, що з м'ясом, таке більш м'ясне на коптіння. Матуся знову прийшла, каже, все, пішли, пішли кров'янку крутити, тому що немає справ, їй треба своїм займатися справами.
Пішов я, покинув Романа, пішов робити кров'янку, Роман це розклав, потім я прийшов, все також допоміг там йому, що трохи лишилося. Почали ми крутити кров'янку, крутили до ночі, ми її робили. Всю таки не закінчили, тільки зробили половину, тому що газу у нас немає. А, тобто електрична, ну, електрична піч. Світла немає, також дуже погане, ну, світло було, нічого, вода не закипає, це було дуже довго. Ми до дванадцятої ночі з матусею ту кров'янку робили. Я щас не, щас не жаліюся, тобто це все якби мій труд, це всі мої гроші, але трохи-трохи це капець підзаморилися. До дванадцятої ночі ми робили цю кров'янку, це тільки половину зробили. Потім п'ять ранку я встав, впорався по господарству, поїхав людям різати свинку, тому що всі, всіх почався масовий забій, всі люди виїжджають. Поїхав, зарізав людям свинку, приїхав додому. Знову таки пішов в підвал, підвал, погріб, взяв всі пакетики, почав людям фасувати, тому що комусь треба було морозилку на відправку нової почти, комусь треба вже було везти, люди дзвонять, вези, вези. Почав я пакувати, поки я всім це все попакував. Е, тут в погребі розвіз спочатку по селу м'ясо, потім поїхав я в місто, відвіз м'ясо, нові клієнти з'явилися, поки їх знайшов, їздив по всьому місті, повідвозив м'ясо вже вечір, вже вечір приїхав додому, знову таки в підвал, те, що я людям на, ну, маю відправити новою почтою, треба його завакумувати та заморозити. Приніс м'ясо в хату. Почав я його кожен пакетик, просто це капець, кожен пакетик, кожен кусок м'яса, ребро, м'ясо там все вакуумувати. Е, до, до скільки їх я вакуумував? Там, мабуть, до ночі я це все також вакуумував. Потім я це як його все заморозив, кожного своя полочка клієнта в морозил, морозилку. Тобто е, другий день знову таки люди дзвонять: Василь, приїдь, заріж свинку, срочно, срочно, треба всіх. Свиноматка була дуже здорова, потягала, думав, мені пальці відріже той, той, той мотузкою, тому по всьому двору потягала, по всім сараям. Е, то знов таки став в п'ять ранку, тобто другий день ми крутили з матусею, варили кров'янку до часу ночі, пів другої тільки десь спати ліг. Е, потім знов таки став в п'ять ранку, знову поїхав людям, зарізав свинку. Вчора приїхав додому, е, почав це як його робити фарш на ковбасу. Робив фарш, тобто і фарш, і так ковбасу нарізав, ну, шматочками, і сало нарізав, і це все робив. Це капець просто. Е, потім, що ще, коротше, вже, вже запутався, що я робив і не робив. Реально, а потім я пішов молоти, тому що свої справи також чекають, зерно закінчується, треба молоти. Молов я до десяти, до десяти вечора, вчора я в себе молов.
Це капець. Потім третій день я різав свинку, чи я вже запутався, який. Короче, три, три дня підряд я різав свинку, приїжджав додому, робив свої справи. Сьогодні нас що, переганяємо зараз Ваську, потім дістаємо з маринаду сало, хай трохи воно е, провисить, просохне, розпалюємо нашу цю як її коптильню. Починаємо коптити сало, потім ну, доходять руки до нашого фаршу, готового вже, ну, до нашої ковбаси. Треба зараз набити оболонки, наробити ковбаси і свіжої, і закоптити також сьогодні. Не знаю, чи встигнемо, чи ні. Матуся вже каже, де ти взявся зі своєю ковбасою. Кажу, а що треба, треба працювати, треба, треба, щоб був вихід. Тому ладно, дивіться. Стосовно нас цієї кліточки, оце я наболтав на шість минут. Ну, коротше, просто щоб ви розуміли, яка ситуація. Також е, багато людей написали: Василь, відвези сало на фронт, або відправ нас на фронт, або відвези на фронт. Ви не розумієте, що я є, ну, у нас є фронт. Мені не треба нікуди везти, у мене всі сусіди військові. Вони постійно приходять на свіжину, коли я ріжу, завжди ми їх пригощаємо. Або я сам віднесу, вони також продукти дають постійно, тобто за вдячність приносять. Тобто ми, ну, куди мені везти, куди мені їхати, як в мене поруч зліва, справа, спереді, ззаді, везде, ну, всюди військові, тому нікуди відправляти мені не треба, фронт у нас є. Так, стосовно цієї кліточки, тут реально трохи, ну, грязненько, тому що до того, як прийшов наш Васька сюди, е, дівчата молодці, всі ходили в рештачок, бачите, як сплять в рештаку постійно лежать. Щось Васька не встигне, то обично тут Васька, звичайно, спить. Всі ходили, спали тут, було чистенько, ходили в туалет. Але Васька прийшов, почав ходити по всій кліточці. І по маленькому, по великому. Вони почали за ним повторяти, повторювати. Тобто рештак я згрібаю сам. Вони ходять тут, а сплять тут, а, коротше, це капець просто. То, думаю, трохи таку обстановку розрідимо, ми зараз його перегонимо. Можливо, все, все наладиться, вони вже не будуть ходити тут, а будуть нормально ходити в рештачок. Та тут трохи ще жарко. Жарко, реально сонце як припікає, тут жара, що капець. Тому зараз кличемо матусю та, може, трохи підзаснімемо, будемо переганяти нашого... Так, хвостом не мотиляйся. Не мотиляй. Та будемо переганяти нашу Ваську. І одразу покажу куди. Та розкажу. Птички співають, жарко. Так, від фіонки лишилась лише солома. Тут ми її розбирали. Ось солому треба ще буде вигрібсти. Стосовно, будемо переганяти сюди. Тут проблема в чому, що є такий порожок. І я боюсь, що він, ну, може і не буде йти сюди, переступати. Величенький порог, поріг, треба буде його затягувати. Так, стосовно Пепи все добре, їсть мало, живіт уже налився. Уже скільки тут, менше неділі лишилося, капець, ще, ще тут приймати опорос. Стосовно поросят, взагалі зараз нікому не потрібні, заказів немає, тому що люди просто масово виїжджають. Не знаю, що будемо робити ми з цими поросятами, можливо, прийдеться їхати десь в інше місто, торгувати або продавати, або не знаю, коротше, Будемо бачити, думаю, поросята будуть бомбезні. Тут фу, їх ще немає, але я чомусь так думаю, тому що вона у нас такий м'ясничок і плюс крита макстером. Будуть крупні в неї плоди, здорові поросята, да? Будемо Ваську заганяти ось сюди, в цю кліточку. Не знаю, скільки він у нас тут проживе. Там ще від поросят треба забрати ту каструлю. Та там ще дирть в них. Не знаю, скільки він у нас тут пробуде. Буде замовлення на м'ясо, будемо різати, тому що чим ну, більше виріжемо, тим краще. В принципі, так, поки замовлень немає, тільки з фіонкою ну, роз, розторгувалися, то будемо Ваську тримати тут. А тут добре, прохолодно завжди, тут так реально класно. Зараз в той кліточці там дихати нічим, там низький, низька стеля, тобто тут реально прохолодно, тут буде йому класно. То і хай собі потрошки їсть, окремо нікому не заважаючи, думаю, він тут буде набирати шикарну вагу. Тому ось так, друзі, працюємо, працюємо та ще раз працюємо. Реально хочеться просто, знаєте, як впасти на кровать і два дня проспати і не думати, що тобі треба їхати людям свиню різати, тобі треба їхати кров'янку робити, тобі треба домашню ковбасу робити, тобі треба молоти, вичищати, відео знімати. Ну, якби, то також це не треба ще настроїтись, тому що не завжди хочеться, як, як тут три дня таке було творилося, що просто нічого не хотілося, реально. Тому ладно, включимось уже, як будемо переганяти нашого Ваську. Так, дивись, воно вже знімає, щоб краску було. І пішов сам, як наче знає, куди треба йти. Давай, Васька. Що, друзі, підріз, пальцем не закривайся, бо тобі отут держатися треба. І немає цього. Давай. Пішов, пішов. Такий кілограм сто вже є, думаю. Давай, давай. Давай, давай, наш Васька. Давай, давай. Давай, давай, трошки, трошки, трошки. Тепер наліво. Наліво, наліво. Так, тільки я там не відкрив
Сонце нічого не видно.
клітку. На, тримай ще цю руку мотузок, я піду відкрию там клітку.
Угу. Вась, Вась. Іди, давай.
Так, Васька, давай направо. Там в тебе такі апартаменти, що капець, давай. Давай, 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 туди, туди. О, молодець, давай, давай.
Давай, заходь. Давай, давай, давай.
Давай, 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 вон мамка. Це ж Пепа його мама, матуся. Давай, до мамки. Пепа, диви, твій кабан.
Давай.
Давай, Васька, давай. Ступай, не бійся, давай. Давай, Васька.
Все обнюхає. Давай, давай, давай.
Не бій його.
Та не біжи, хай пісяє.
Пісня, хай попісня. Гляньте, Пепа думав, що це за кабаняра. Це що мій Васька так вимахав. Чим ви його годуєте? Що за комбікорм?
Вася, давай.
Давай, Васька, давай. Ну давай, давай, потрошки, давай.
Давай, давай, ступай, ступай, не бійся, ступай, ступай. О, молодець, давай, давай. Ступай, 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 ступай. Давай, ходь. Іди, іди. Ай, ти, валяй тут начав. Хоч мене тут не валяй. Надо ж тобі було на порозі.
М, Помітив територію.
Давай, Васька, давай. Пішов. Ну трошки ж лишилось, трошки, давай, давай. Так, Пепа, не треба його кусати. Давай, Васька, давай. Ступай, не бійся. Давай.
Він її боїться.
Давай. Ну де ти? А ти, господи, вже ж майже зайшов. Давай. Ну йди, сказав. Майже зайшов, а тепер починає нерви робити.
Вась, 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 Вась.
Так, ладно, все. Зараз будемо його гнати з цією, з каструлею, виключайся, не піде він. Так, Пепа, не нервуй. Це ж твій син, чого ти? Зараз клітку зіра, дивіться, яка машина. А ось такий наш Васька. Ось розміри. Ну теж вже не малий, не малий. Уже, може, до ста двадцяти вже в ньому є. Да, я думаю, сто двадцять є якраз. Реально. Махина така. Пепа, спокойся, спокойся. Тобі не, не можна. Ти вагітна, забула чи що? Чого ти нервуєш? Піну, піну пускай, дивіться, хоче, та хоче його прикусити. Васька, ти не сунь туди рило, бо відкусе. Це ти раніше був маленький, гарненький синочок, зараз ти вже ока баняра. Да, там, а там, бачите, якось і не скажеш, що він такий здоровий був. Тут він як то в кліточці, коли сам, здається, більший. Більший, правда. То я думаю, хоча б там пів місяця от потримати та будемо різати, тому що чим менше господарство, тим краще. Тому такі справи, да? А нам зараз треба бігти начиняти ковбаску. Да. Пепа. Пепа, Пепа. Зараз ще їм підсипемо, підкидаємо люцерочки, хай їсть. Глянь, та й правда, так мені він більше подобається в цій кліточці. Там він здавався такий маленький. А тут о, кабаняра, який вимахав. Наділи каструльку на голову, так одразу і пішов. Зараз теж, бачите, засикає всю кліточку. А що? Одночас, бачите, ти і та сцить. До речі, не там, де треба, то ж за, із-за нервів перенервничала. Да?
Тому, друзі, а ну-ка, ставте на паузу, напишіть, яка вага нашого Васьки. Цікаво. Звичайно, що якби була кліточка, заміряв би, але, ну, в принципі, можна і по рулетці перевірити, але... А! Так, бачиш, не треба вуха підсовувати, бо відірве. Ну, зараз вона пару разів його прикусить, він туди пхати вже не буде рило. В принципі, кажу, можна по рулетці, але тоді треба буде додати, тому що якби на сальних свинях рулетка співпадає, а на таких м'ясних я вже не знаю, мені здається, що ні. Тому що бачу, багато людей заміряють, у них взагалі там і п'ятнадцять кілограмів не співпадає. Бачиш, як прикусе. От чого ти? Бачиш, що кусає, а сунеш туди рило своє. Ну, думаю, вони деньок та звикнуть друг до друга. Так постійно, як свиней зганяєш, то будуть кусатися. Тому, друзі, з вами був, як завжди, Василь. Ми побігли далі працювати. З вас обов'язково лайк, підтримка, коментар, пишіть. Все ми читаємо, на все відповідаємо. Всім велике дякую за підтримку. Побігли працювати. Хто, якщо не ми, тому погнали.